Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ой, мій день вже сьогодні такий розпочатий. <laughs> Я вся в справах. Їду я зараз в магазин, другий вже по рахунку, навіть третій. В одному купляла борошно, треба тепер в другому купити, тому що немає те, що мені треба, ще одного. Я сьогодні печу хліб на заквасці і хочу зробити і з цільнозернової муки, і з білої, щоб був і такий, знаєте, темнуватий і біленький. Коротше, мене там закваска чекає і, уявляєте, взяла з собою в багажник в лотках тісто своє, яке зранку я замісила, і це возю з собою, тому що мені треба через годину там його складати. Така технологія, принцип працювання із закваскою. І це я <laughs> возю його з собою. Це вже, напевно, останній магазин, і їду біжком додому. Вдома прибирання, тому що замішувала тісто, нароблене там в кухні, мисок. <laughs> Ну, але нічого. Оце таке, бувають дні такі буденні, але стільки роботи, що не почати край. А ще ж я ж не тільки хліб замішувала, і на пиріжки з капустою буду, і пончики такенькі з нутеллою. Бо вже захотіли діти, давно вже пекла, і чоловік захотів, каже, бери наспечи тих пиріжків. Ну, то це в мене сьогодні такий день і в роз'їздах, і готування. Їду в магазин Семс. Ну що, подивіться, два лотка. Це тістечко на... Упс, приоткрилося навіть. Гарне. На пиріжки. Так. А це на хліб. І ще буду дороблювати, тому що закваски багато розвела. Щоб пекти, просто закінчилось борошно, уявляєте? І це мусила їхати в магазин шукати. І зразу з собою же ж брати, тому що я його складала. Їдемо додому бігом. Ну що, я вже вдома, і дивіться, яка в мене красота. Ну просто любов. Ось таке красивеньке. Воздушне тісто. Оці булючки, це так треба, щоб було. Клас. Працюю, бігом зараз я їх формую і тоді буду ставити, щоб воно підходило там далі. І ще ж хочу, дивіться, ще скільки в мене закваски. О, вже геть треба, дуже треба швидко її теж замішувати тісто. Така в мене атмосфера працювання. Ви тільки подивіться. Ну, що поробиш? Це миски те, що замішувала тісто і поїхала бігом в магазин, немає муки. Зараз мені треба вже швидко його поформувати, і тоді я зможу вже прибирати оце все.
І зараз я буду формувати наш хліб, точніше передформовка. Я розділила тісто і все зважила, щоб були однакові, хліб однаковий був. І тепер руки вмочую завжди в воду, так розтягую пальчиками і все заокруглюю. Дуже гарно, легко з ним працювати. Мені так подобається, воно таке класне це тісто, неймовірне. Я дуже рада, що я навчилася це робити. Тепер я не купую хліб. Дуже рідко купую, якщо буває, може, закінчиться там щось, але більшість я печу хліб домашній. Я задоволена, тому що мої рідні, діти і ми їмо такий хліб домашній і корисний. А це вже відразу я роблю передформовку на пончики. Теж кожен пончик я стараюсь зважити, щоб був він більш-менш однаковий. І тепер теж треба кожного заокруглити, так зробити передформовку, щоб він відпочив хвилин 15-20, і далі буду знову робити їх уже з начинкою. Зараз уже я формую хліб. Він відпочив, гарно знов підійшов і тепер викладаю форми. І подивіться, вже випікається в духовці.
Подивіться, ось така краса в мене вийшла, такий хлібчик. Я ще його не розрізувала, бо гарячий, ще аж такий хруст. А! Красота. І це 2, 4, 6, 8. Це не всій хліб, ще в мене буде 6 має, але це вже завтра я допечу. Я його заморозюю і потім дістаю, і мені так вистачає десь на місяць, на тижнів 3, я вже не печу хліб. Це дуже зручно і файно. Цей хліб на заквасці, він корисний, по-перше. Далі, дивіться, приступаю смажити уже красу теж. Вау! <laughs> Ось такі пиріжечки в мене вийшли. Це з капустою, така мисочка. І вже я зараз смажу ось ці з нутеллою.
День другий. І хочу сказати, дивіться, вже я нарешті я все прибрала, попрала вже рушники, все, а так ту каструльку залишилось помити. Це те, що з хлібом вона туди я ставлю, наливаю воду, ну коротше. А це роблю помадку для сінабонів. І подивіться на хлібчик. Це зробила трошки темніше. Ще 6 сьогодні спекла, вчора 8. Дуже смачний. Я дуже рада так це прибрати. Але вже мене в хаті прибрано. Слава Богу, не повірите, яка я щаслива, рада. Посуд помити, все. Дістала ось такі сінабончики, будуть м'ягесенькі. Вау, клас! Зараз змащую помадкою. Подивіться, ось така краса вийшла в мене. Ну, смакота ж.
Ну що, я вже нарешті все попекла. Я вдяглася, дітей побрала з собою, вдяглись вони теж. У нас уже 7 годин вечора, майже 7. Їх везу на українську мову. І все. Я всім дуже дякую за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.